Добрий день, шановні телеглядачі. Традиційно напередодні початку нового навчального року ми зустрічаємося з начальником управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Ігорем Володимировичем Красенком, аби поговорити про те, наскільки освітні заклади, кадри педагогічні готові до цього початку. Ігоре Володимировичу, 24 лютого змінило життя кожного з нас, і тому в непростих умовах, які диктує життя, опинилися всі освітяни в тому числі, так? І тому закінчення навчального року вимагало багато змін в роботі. Власне, слава Богу, ці зміни пройшли, все благополучно закінчилося, і от початок нового навчального року. А підкажіть, будь ласка, як буде організовано навчальний процес у гімназіях та ліцеях нашої громади?
Так, дійсно, 24 лютого внесло корективи в життя всіх сфер життєдіяльності в Україні, в тому числі і в освіті. Освіта – найбільша галузь, яка соціально спрямована, яка виховує, яка плекає майбутнє України. І тому 24 лютого, початок війни, це великий стрес для всіх людей, і, зокрема, для дітей та їх батьків і вчителів. Для людей, які зайняті в сфері освіти, саме початок війни співпав із другою половиною навчального року, закінченням навчального року, і дійсно треба було в цих умовах побудувати в нових реаліях, абсолютно непритаманних, в яких ніхто ніколи не був, обирати форму навчання, обирати не тільки форму, методи навчання, для того, щоб донести інформацію, для того, щоб спілкуватися разом з батьками, знаходити камені спотикання, де б ми могли надати найбільшу інформацію для учнів, для того, щоб вони все-таки здобули якісну освіту і змогли продовжити, я маю на увазі випускників, продовжити навчання в вузах або в технікумах, коледжах після закінчення 9 класу. Це дуже принципово було. І на це були націлені всі, і батьки, і вчителі, і діти. Їм хотілося це зробити, їм хотілося витримати і показати свою стійкість, аби наші воїни, які захищають, отримали підтримку в їхніх знаннях, в їхніх добрих справах. Адже це їхній фронт сьогодні, і освіта гідно тримає цей фронт на підтримку ЗСУ. Дякуємо воїнам, які зараз на передовій захищають нас і оберігають мир і спокій, і дають можливість впроваджувати навчання і впроваджувати нові форми навчання для здобуття знань саме школярами. Стосовно освітнього процесу. Освітній процес за рішенням сесії міської ради буде починатися 1 вересня саме з дистанційної форми навчання. Дистанційна форма навчання, вона вже не нова для нас. Саме ковід підготував, поклав фундамент для розвитку в освітянській галузі дистанційної форми навчання. Зараз ми дедалі більше шукаємо шляхів для реалізації дистанційної форми навчання серед здобувачів освіти. Тому навчаються всі, навчаються вчителі, навчаються учні. Це нові реалії, але вони загартовують нас всіх і, в принципі, дають непогані результати. Дивлячись на те, як закінчили випускники на сьогоднішній день 2021-2022 навчальний рік, з якими результатами, ми впевнено можемо сказати, що дистанційна форма роботи дала певні результати, і сьогодні ми маємо непогані результати, і 200 балів, і 180, і 196. Випускники долають ці пороги і успішно вступають до різних вишів. Це дуже приємно і говорить про велику клопітку роботу педагогічного колективу, безпосередньо самих дітей, їхнє прагнення і, звичайно, батьків, як основних натхненників своїх дітей, бо саме вони їх окриляють і саме вони є своєрідним, підтримкою і дороговказом в майбутньому, адже це вони будуть їх тримати далі.
Ігоре Володимировичу, а скажіть, будь ласка, стосовно роботи дошкільних навчальних закладів, от на сьогодні вони не приймають дітей, да? Як буде далі?
Також рішенням сесії міської ради було прийнято рішення про відкриття в дистанційній формі роботи старшої групи дітей п'ятирічок, які будуть працювати зі своїми вихователями і застосовувати всі методи роботи і форми роботи, пов'язані з дистанційним навчанням. Це будемо опробовувати все. Вихователі дуже хочуть працювати, будуть організовувати роботу з батьками відповідно, і вже від того, як вони побудують свою роботу, буде залежати, в принципі, і в подальшому їхня комунікація. Батьки, маленькі Дітки і безпосередньо вихователь. Саме такий трикутничок для них дуже зараз актуальний, тому що вихователь – це як друга мама, завжди за ручку, і тільки можна тактильно відчути це. І, звичайно, можливо, вони будуть і прогулюватися по парку разом, і виконувати якісь завдання, гуляти, спілкуватися, адже мета дитячого садочка не тільки щось вивчити, а ще й соціалізуватися, розуміти, в якому суспільстві ми живемо, спілкуватися з однолітками, розуміти, хто такі середні діти, як поводити себе зі старшими, хто такі дорослі, як з дорослими потрібно вести себе, тому що не завжди вистачає часу у батьків правильно давати ту інформацію стосовно саме оцих соціальних аспектів життя дитини в такому суспільстві, як наше, взагалі в будь-якому суспільстві, адже воно вимагає певних правил, тому от перший крок ми робимо – це дистанційна форма навчання у старшій ланці, тобто в п'ятирічок. Готуємося, а там буде видно. Сподіваємося, що безпекова ситуація в майбутньому покращиться у нас в регіоні, і тоді буде більше шансів спробувати інші форми навчання.
Це ви про змішану говорите?
Так, і про змішану в тому числі також, так.
Ігоре Володимировичу, ну принагідно хотілося попитати, що в нас з забезпечення з педагогічними кадрами? Бо ми розуміємо, що після 24 лютого хтось виїхав за кордон, чи там на західній області нашої країни, да? Хтось залишився, хтось повернувся. От ви на сьогодні ж промоніторили ситуацію, звичайно, так? Наскільки ми забезпечені педагогічними кадрами, наша громада?
З початком війни, так, дійсно, було дуже таке сум'яття велике у суспільстві. І дійсно педагоги деякі мали можливість таку і зробили такий вибір, вони виїхали. Таких педагогів було 8. Вони працювали дистанційно з учнями, закінчили навчальний рік. І на сьогодні вже шестеро повернулось, тільки два вчителя залишаються за кордоном. Вони будуть продовжувати свою діяльність в дистанційній формі роботи, дистанційно працювати зі своїми учнями. Загалом кадрами П'ятихатська міська рада, тобто П'ятихатська громада повністю забезпечена. На сьогоднішній день у нас 269 педагогічних працівників, які будуть здійснювати освітній процес зі своїми вихованцями.
А щодо учнів, адже ми розуміємо, що чимало переселенців на нашій території, да?
Так, це інформація.
Хтось із наших учнів виїхав теж, так як педагоги, когось вивезли батьки, чи залишились вони, чи є такі, що приїхали і хочуть підключитися до освітнього процесу в нашій громаді?
Так, звичайно, батьки виїжджали, а раз батьки виїжджають, то виїжджають і діти. На сьогоднішній день у нас є цифри такі, що 320 дітей перебувають за кордоном. Саме вони будуть продовжувати навчання саме За дистанційною формою за кордоном. Вони не переходять нікуди, вони будуть 320 чоловік займатися дистанційно у наших ліцеях і у наших гімназіях. А з інших регіонів до нас приїхало внутрішньо переміщених осіб, це 401 дитина віком від 0 до 17 років. І багато хто із цих дітей будуть навчатися дистанційно в своїх закладах, ті, які вони залишили на тих територіях, з яких вони виїхали. Адже ті заклади продовжують працювати. Вони також будуть працювати дистанційно. Але з цієї кількості дітей 82 особи, батьки їхні і дітки, виявили бажання навчатися в наших ліцеях та гімназіях. А тому вже 82 заяви зібрані, і саме 82 дитини підуть навчатися на території нашої територіальної громади в різних закладах, ліцеях та гімназіях.
Ігоре Володимировичу, ну ми з вами бесідуємо на самому передодні, да, початку нового навчального року. Що ви, користуючись нагодою, хотіли побажати своїм колегам, педагогам, учням, які йдуть в освітній процес?
Знаєте, я завжди, коли починаю говорити побажання з початком навчального року, я починаю завжди зі слів вдячності всім причетним до освітнього процесу, хто протягом тривалих літніх тяжких таких буденних днів готували все-таки свої заклади в тяжких умовах, готували заклади до нового навчального року. Це директорам, їхнім колективам, їхнім технічним працівникам. Подякувати всій нашій громаді за надзусилля для того, щоб підготувати заклади освіти до нового навчального року. І вони дійсно сьогодні виглядають такими чепурненькими, гарненькими. І коли заходиш, от ось начебто там пролунає сміх дітей і гомін, і почнеться навчальний процес. Велика подяка всім причетним до цьому. І батькам, які спонсорували, і вчителям, і технічним працівникам, і координаторам їхнім, це директорам, і, звичайно, всій нашій спільноті, П'ятихатській громаді. Ну а тепер, звичайно, починаємо ми зі школярів. Школярам хочеться побажати, знову ж таки, не втрачати оптимізму, бути завжди усміхненими, з посмішкою навчатися, з посмішкою відпочивати. Звичайно, не полишати бажання стати тим, ким замріяли. Першачкам дуже складно, але в будь-якому випадку їхня друга мама, вона знайде шлях, навіть дистанційно, як дібратися до кожної дитини і з нею попрацювати, і таким чином завести її в світ дорослий, як то кажуть, шкільного життя у вир.
Школярам, які зараз у випускних класах, хочеться побажати дійсно здійснення тієї мети, яка дасть їм основи існування в дорослому суспільстві, тобто обрати правильно ту професію, той вид діяльності, який принесе їм задоволення на все життя. Хочеться, щоб все співпало. І бажання, і можливості, і, звичайно, соціальна затребуваність. Батькам хочеться побажати терпіння, того терпіння, якого вони повинні навчити і своїх дітей. Хай батьки також стануть наставниками і прикладом для своїх дітей, не тільки в плані, життєвому плані, а ще й в плані поведінковому, адже діти завжди копіюють поведінку своїх батьків. Вчителям, звичайно, в цей період дуже складно організувати, перевірити, донести, навчити вчитися дітей. Навіть дистанційно вчитися дитина повинна сама. Навчитися вчитися – завдання школи. Отже, вчитися будемо всі разом. І вчителю також хочу побажати терпіння, наснаги, великого професіоналізму, толерантності і гарних здобувачів освіти, які зможуть надихати їх, ще краще з ними працювати. Здоров'я вам всім, щастя, миру, добра. Ну і традиційно, щоб жовте поле і блакитне небо завжди були попереду нас. Миру нам і благополуччя.
Дякую, Ігорю Володимировичу. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні ми зустрічалися з начальником управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Ігорем Володимировичем Красенком. Дякую всім за увагу, на все добре і до нових зустрічей.